Відкриваєте інтернет і бачите в інтернеті Renault Master L2H2, один коштує 19, другий 20, третій 23, 24. Чому така розбіжність? Якщо ви дивитесь, якби пробіг в тому 90, в тому 70, але той коштує набагато дешевше. Чому саме так? По простій причині часто пробіги бувають неоригінальні, тому автомобілі, які дійсно з оригінальним підтвердженими пробігами, вони завжди дорожчі. А саме такі автомобілі, коли, наприклад, пробігу 74 тисячі ріднього пробігу, механічна коробка передач, кондиціонер, екорежим, ну коротше, все, що потрібно. Дуже зручно цей автомобіль переобладнати в пасажира. От людина хоче собі новий автомобіль, знає, що переобладнання буде коштувати дорого. Дорого це орієнтовно там 5 тисяч умовних одиниць. Наприклад, документи орієнтовно будуть коштувати 1500. І салон буде десь 3000. Ну, я так грубо говорю, може бути салон і дорожче. Коли ви такі кошти вложите, то варто брати автомобіль з малим пробігом. Що саме в цьому автомобілі? Він зашитий під самий верх. Бачите, наполовину вже якби часткова робота зроблена. Врізаєте вікна, ставите сидіння, вшиваєте салон. Так, заведемо, як послухайте, як працює новий автомобіль. Чиста робота двигуна, ніяких нарікань. Можливий продаж, можливий частковий обмін. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз». Телефонуйте, у нас постійно різноманітні варіанти. Підписуйтесь на канал. Всім позитива і добра. До зустрічі. У нас постійно різноманітні варіанти.